Сьогодні ще смачніше приготування овочевого салату а смачного, а для його приготування потрібно ось такі інгредієнти. Збігали на город, нарвали помідорів, огірків і ось чудо. Друзі, напишіть в коментарях, на кого, на що схожий ось. Огірок. Приготуємо таку смакоту красивого овочевого салату разом з нами на каналі ще смачніше. Зеленці нарізаємо ось так, на тарілку їх викладаємо рядочком. Помідори наріжемо ось таким човником. Виклали помідорки теж рядочком і нарізаємо пір'ями ріпчасту цибулю. Її викладаємо між човниками, між помідорчиками. Кріп обриваємо ось на такі часточки і його додаємо до салату. Залишилося. Всього-навсього салат поперчити, посолити, посмачити ще олійкою і подати до святкового столу. Смачний салат. Хоч приготували ми його на раз, два, три. Друзі, а як ви готуєте простий, але дуже вже смачний апетитний салат, напишіть про це в коментарях. Апетитний салат, а смачненький, хоч приготували ми його на раз, два, три. Смакота. Красиве і корисне.